Вітаю вас! Сьогодні 109-й день із циклу 365 днів одного року. Невпинно дні крокують один за другим. Деякі роздуми повторюються, деякі приходять вперше. Але більшість тем, вони нам знайомі. Ну, наприклад, чому дуже треба сильно дбати про те, що вас оточує і хто вас оточує. За цим треба дійсно слідкувати. Це не означає, що хтось гірший або хтось кращий. Людина кожна від Бога отримала повний набор якостей, але дана їй свобода вибору, на які якості і прояви свої вона буде більше акцентувати. Тому ми вибираємо, звичайно, тих для спілкування, хто з нами по-хорошому, гармонійно, по-доброму спілкується, поважає і прислухається до наших думок. І дуже важливо, бо є такий ефект у Всесвіті, який називається резонансом. Тобто, коли ми в одному ключі маємо думку про якусь подію, то вона підсилюється. Але коли ваша думка буде отримувати негативну реакцію, ви можете втратити впевненість у своєму переконанні. Тому ефект резонансу підказує нам, що слід вибирати те спілкування, яке нам буде сприятливе, яке буде підтримувати наші хороші переконання, ті, які нам допомагають приймати правильні рішення.
Просіть у ангела-охоронця, щоб чіткіше вам давав підказку, наскільки благоприємна чи хибна ваша можливість отримувати відповідь у вашому оточенні. Хай вас Господь благословляє, бережіть себе, будьте здорові!